Я починаючий таролог і хочу навчитися гадати на таро. Що мені взагалі робити? По-перше, заходьте в мій телеграм-канал, можете знайти дуже багато цікавої інформації саме по таро. Для початківців і не тільки, тому що інформація є для всіх. Навіть книжки є для всіх. Почнемо з головного моменту, це те, що не слухайте тарологів в інтернеті. Дійсно, якщо вам зручно, якщо вам по приколу використовувати дно колоди, перевернуті значення карт, випавші карти з колоди і так далі, це ваш вайб, це ваш розклад. Ви маєте його робити так, як хочете, а не так, як робить його інша людина. Якщо я, наприклад, не використовую перевернуті значення, тому що я їх просто, ну, мене вони заплутують, мені вони не подобаються. А мені набагато простіше докинути додаткові карти, або <laughs> перевернути карту і трактувати її по-нормальному. А, це мій спосіб гадання. Але якщо вам так подобається, чому б ні? Пробуйте те, що вам подобається, і ви знайдете те, до чого потрібно було прийти. Да? Таро – це система. А, тому ви маєте мати базові значення. І, на жаль, треба вивчати їх. Як би це там погано не було, але ви можете подивитись різні відео, почитати книжки, подивитись пости, підписатись на когось в Телеграмі, дивитись е, развлекательне відео в Тіктокі і так далі. Дійсно, способів куча, кожен має знайти те, що він хоче. Просто в результаті ви маєте прийти до того, що ви все ж таки <laughs> вивчите ці значення карт. Повірте, це буде набагато простіше, ніж здається, і буде неочікувано. Ви навіть не помітите, коли ви вивчили те нещасні карти. Наступне – це те, що непрогляд – це міф. Якщо ви все ж таки вже вивчили якісь карти, якісь значення карт, і гадаєте, але в результаті у вас нічого не виходить, або вам здається, що <laughs> карти какие-то странные, то вам здається, дійсно, непрогляду ніякого немає. Вам просто потрібно або докинути ще карти для того, щоб краще зрозуміти питання, або довчити, або навчитися пов'язувати карти разом. Це дуже, насправді, цікавий момент, як це відбувається, тому що у кожного таролога це м, приходить з досвідом. Спочатку ти читаєш кожну карту окремо, потім в результаті якось туди-сюди ти вже аналізуєш повну ситуацію. Тому це просто момент практики. І четвертий момент – це практика. А вам просто треба робити розклади. Розклади на день, розклади на тиждень, розклади подружкам на їх мальчиків, може не мальчиків, розклад мамі, бабушки і так далі. Я дійсно пропонувала мамі робити розклад на своєму початку.